Мене звати Олексій, я сам із Іршавського району, закінчив Почаївську духовну семінарію. Особливо, що мені найбільше сподобалося під час цієї поїздки, це сама атмосфера. Атмосфера, дружня атмосфера, особливо, що мене найбільше здивувало. <clears throat> І особливо е, мене більш за, мені більш сподобалося те, що ми мали можливість е, почути багато відповідей на, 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 на багато запитань. І те, що да, дійсно ми мали можливість почути і не тільки почути, а й багато що нового дізнатися. Отець Антоній, наш, як кажуть, головний кома-, головнокомандувач, <laughs> як кажуть, він дуже цікаво провів тему на, як кажуть, на насущні запитання. І наша молодь, і я замітив, дівчата особливо, хлопці молодшого віку почули, і не тільки молодшого віку, але й дорослого досить почули і, і кажуть, були задоволені на ті відповіді, які надав їм отець Антоній. Що особливо ще сподобалося мені, <clears throat> це те, що ми відвідали, можна так сказати, найголовніші монастирі нашого Закарпаття. На жаль, ми не встигли багато їх відвідати, але я думаю, що всі були задоволені, отримали багато позитиву, енергії.